Світери першого сорту, вага 10 кг, ціна 2,5 євро за 1 кг. Так, перший світерочок у нас іде ось такий сіренький, дивіться, який гарний. Дівчата, це взагалі бомбові світерочки і за дуже низькою ціною. Хоп, ось такий гольфик. Трошечки вас опущу, тому що, мені здається, вам погано буде видно. Далі в нас іде ось такий яскравий. Дивіться, який гарний. Розмір приблизно М, Л. Далі у нас іде ось такий, це у нас спинка, це перед. Дивіться, який гарний, це у нас есочка, емочка. Так, у нас тут мікс світерочків є жіночі та чоловічі. Ось такий чоловічий у нас ще попадається. Дуже класний, такий плотненький, розмір XL. Наступне, що у нас буде, це ось такий світерочок в розмірі S. Дивіться, який гарний. Дуже класно буде виглядати, якщо одіти, взагалі бомба. Далі в нас іде ось такий теплесенький знову гольфик коричневого темного кольору. Далі червоний. Оп, це спинка. Ось так. А ось, ні, це наоборот був вперед. Ось так буде виглядати, нічого собі. Можна так собі декольте відкрити. Не можу щось відкрити, ну і ладно. Так, розмір тут наступний Елька. Дивіться, який гарний. Дуже гарні світерочки, і тут іде акційна ціна. Дуже низька, до речі. Далі, ось такий світерочок. Дивіться, який гарний, білесенький, ідеально білий. Далі в нас іде ось такий рожевий. Тут у нас ідуть світерочки на різну вікову категорію. Так, розмір Елька. Ось такий. Далі у нас іде звичайний чорний. Це, напевно, більш чоловічий, такий на кутик. Хоп, ось так він виглядає, це есочка. Далі у нас іде ось такий, дивіться, який класний, теплезний світерочок. Груба така крупна в'язка. Так, ось так. <laughs> Далі в нас іде ось такий чорний, звичайний. Дивіться, який класний, звичайний, звичайний. Далі в нас іде ось така накидочка. Яка прикольна. Далі у нас іде ось такий синій, дуже гарно виглядає. Так. Далі йде ось такий синенький також, голубенький відтіночка. Наступний у нас буде ось такий. Ой, який гарний, дуже класно виглядає. Далі у нас іде ось такий також дуже-дуже тепленький, есочка, емочка.
Далі, що у нас тут попадається? Це кардиганчик, напевно, так. Він не застібається, такий на запах. Розмір МКЛ. Далі у нас іде ось такий сіренький, дуже гарний. Простесенький, дуже тепленький. Далі у нас іде чорний звичайний гольфик, жіночий. Може бути і чоловічий, приблизно МКЛ розмір. Далі у нас іде ось такий кремовий, дуже класно виглядає. 36 розмір. Далі в 40 розмірі ось такий світерочок, дуже яскравий, такий прям гуцульський. Далі ось такий, напевно, чоловічий, більш есочка чоловіча. Якщо жіночий, то емочка приблизно. Далі у нас попадається ще один кардиганчик. Ось так він виглядає, розмір приблизно L. Далі ось такий світерочок у великому вже розмірі тут іде LXL. Далі у нас іде ось такий, дивіться, який гарний. Розмір S. Наступне, що у нас буде, це така накидочка, кардиганчик з капюшончиком. Класно виглядає, приблизно L розмір. Далі у нас іде знову, напевно, Елічка. Не пише, приблизно L, він великий, такий класний. Далі у нас іде в зірочку, також L. І останній, який у нас тут буде, це ось такий кардиганчик, дуже класно виглядає. Все, ми розпакували з вами лотик світерочків, 10 кг у нас тут було. Це перший сорт, ціна 2,5 євро за 1 кілограм. Це дуже-дуже дешево. Якщо він вам сподобався, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте їх прямо зараз.